Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні я вам розповім про ще одну цікаву теплицю. Це теплиця по Мітлайдеру, яку ми збудували. Як ви знаєте, будь-який конструктив починається з проекту, з креслень, безпосередньо з того, що ми хочемо побудувати. Да? Тобто тут також було перше, це ми розробили креслення під цієї теплиці, тому що вона була індивідуальна, вона мала вхід окремо всередині, тобто ось тут, так сказати, з бокової частини, не з торцевої, а з бокової частини. І зараз ми покажемо, як відбувався весь монтаж. Перший етап, відповідно, це коли монтажники приїжджають на об'єкт і починають розкладати конструктив і готувати його до монтажу. Перший етап – це встановлення брусу. Оптимально встановлювати теплицю на брус, це розмір 100 на 100, може бути 100 на 120, може бути 150 на 100. Тобто це досить така потужна основа, і з нею зручно працювати. Далі ми складаємо всі ферми та нижні частини, тобто складаємо повністю несучий каркас. Каркас, ферми та бокові стінки, вони виготовляються в цеху, тобто це вже приходить готовий конструктив, і він як конструктор Лего приїжджає на об'єкт і складається. Спочатку ферми, потім всі прогони виставляються, фіксуються на хомутах. В чому перевага, наприклад, даної конструкції? Да? Тобто це теплиця по Мітлайдеру. В ньому за рахунок того, що у нас є перепад між південною частиною та північною, якщо ставиться ця теплиця, так що бокова частина буде дивитися на південь або північ. Завжди південна частина нижча, а північна вище ставиться. Тобто за рахунок цього ми вверху маємо рівну частину, куди встановлюється далі фрамуги для провітрювання. Коли каркас зібраний, він вже обшивається полікарбонатом. Полікарбонат приходить листами 6 або 12-метровими, і вже по факту по місцю цей полікарбонат кроїться і зашивається. Тобто полікарбонат досить легко його різати, можна звичайним малярним ножом, але треба розуміти, що у полікарбоната є верхня і нижня частина, тобто верхня – це та, яка ставиться обличчям до сонця, і там є ультрафіолетовий захист. Це обов'язково треба правильно ставити, тому що якщо ми перепутаємо, то полікарбонат через рік він може посипатися. Теплиця зашивається наступним чином. В першу чергу зашиваються торці, далі бокові частини і тільки після встановлюється верхня частина. До речі, для того, щоб не перепутати, де верхня частина, де нижня частина, полікарбонат знімається лише знизу, а верхня частина плівка, вона завжди йде або кольорова, або з надписами, або просто матова, да? Ця плівка не знімається. Вона знімається лише після того, коли полікарбонат вже змонтовано. Після того, як зашиваються торці та бокові частини, починається встановлення фрамуг, да, тобто їх обшивають, встановлюють, фіксують і кріплять або газові амортизатори, або термоприводи, або рычаги. І тільки після фрамуг, коли вони зашиті, починається встановлення полікарбоната на дах. Краще перший етап — це зашивати верхню частину, тобто та, яка вище, ось з ній простіше працювати, а потім безпосередньо зашивається та частина даху, яка нижча. Треба розуміти, що коли зашивається полікарбонатом, у нас не повинно бути сильного вітру, тому що полікарбонат має парусність, його може дуже легко зірвати. Двері встановлені в боковій частині. Це зроблено для зручності саме замовника, тому що він так захотів. Двері мають також фрамугу, також механізм кріплення для того, щоб у випадку, якщо буде сильний вітер, зафіксувати ці двері і вони не дергались, не відкривалися. В даному варіанті тут йдуть рычаги, фрамуги досить легко відкривати, знаходячись в теплиці, і потім їх закривати. Ось така теплиця, вона дуже практична, тому що в даній теплиці у нас є верхні фрамуги, вони відкриваються, і теплиця не буде перегріватися. Все гаряче повітря буде виходити. За рахунок того, що кожна секція відкривається окремо, в пасмурну погоду лише одну фрамугу, якщо становиться тепліше, другу фрамугу і так далі. Тобто, коли буде спекотно, можна відкрити одразу всі фрамуги. Тому дуже практична, дуже функціональна теплиця по Мітлайдеру. В даному варіанті формат 6 метрів, довжина 14 метрів. Відмінно працює і, головне, дає гарний врожай, тому що саме за рахунок такої форми і таких габаритів рослинам тут буде дуже комфортно, а це дозволить отримати максимальний врожай. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу і до нових зустрічей. І, до речі, поки ви дивитесь наше відео про теплиці, підпишіться, будь ласка, на наш канал. Тут завжди дуже цікава інформація, дуже корисна, і ви все будете узнавати про теплиці, як їх будувати, як в них вирощувати з перших, як кажуть, джерел. До речі, у нас є телеграм-канал. В телеграм-каналі ми викладуємо ту інформацію, яку не викладуємо на Ютубі, це перше. І вона є вижимкою з нашого досвіду і з досвіду, як правильно вирощувати в теплиці. Підписуйтесь, переходьте по силочці, ця інформація вам обов'язково пригодиться.